Всім привіт з хаткової ферми. У нас грудень. Ночі стали холодніші, дні коротші, кури несуться гірше, але несуться, намагаються. Намагаються виправдати своє існування. Ну, зазвичай в них все виходить. Поділюсь своїм підходом до утримання курей. Я одразу зазначу, що я не є професіоналом, я аматор. Тому і думки тут аматора будуть, і я нічого не раджу, я лише ділюся досвідом, тому порад не буде. <laughs> Я лише зазначу, що мої аматорські підходи, вони узгоджені чи з підручниками з відгодівлі сільськогосподарських тварин і птахів, чи з професійними технологами. Тож ідеї аматорські, але хтось вже їх почув до вас і не сказав, що це повна дурня. Я утримую м'ясояєчні породи, я не утримую кросів. Моя мета – це не столове яйце, це інкубаційне яйце. Мої кури не б'ють рекордів по яйценоскості, тому якщо відчуваєте, що тема ваша, залишайтесь зі мною. Якщо відчуваєте, що тема не ваша, перегортайте. В стрічці багато <laughs> інших роликів на цю тему. Я зупинився на білефельдерах і австралорпах. Окрема тема, чому саме ці дві породи, вони мене абсолютно влаштовують, вони є оптимальними для моїх умов, не ідеальними, а оптимальними. У мене холодний курник. Я відвідую господарство, котре знаходиться за містом, два рази на день. Коли геть замітає, можу і раз відвідати, ну це такий вже аварійний випадок, а так два рази на день, вранці і ввечері, цього вистачає і моїм курям-гусям, і мені. Я для більшої об'єктивності розділив всі господарства на три типи. Це умовно такі продвинуті господарства, де теплі курники, високопродуктивні яєчні кроси, якісь засоби автоматизації, світло, тепла вода, повнораціонний комбікорм. Другий підхід – це, скажімо так, середнячки, коли здебільшого м'ясояєчні породи чи мішані породи, з комфорту лише світло і повнораціонний комбікорм власного виготовлення чи придбаний. І третій підхід – це такий бабусин підхід. Я не хочу нікого образити, моя бабуся утримувала курей саме так, але ж ну, тому я називаю, що бабусин підхід. Це коли кабачки, крапива, мішанка, прийде весна, занесуться. А що, зима, кури не несуться, це нормально. Ну, моя бабуся так утримувала курей. Я відношу себе і своє господарство до другого типу. У мене з комфорту в курей лише світло і тепла вода, коли я не лінуюся, не забуваю про неї. Ну і комбікорм. Так, я сам виробляю комбікорм повнораціонний.
За це я отримаю яйценоскість на рівні приблизно через день, трошки частіше, ніж через день. За це я отримую нормальну стабільну яйценоскість під час інкубаційного сезону. Ну і навіть зараз, я ж кажу, несуться досить непогано, мене влаштовує. Я не розраховую заробити грошей на столовому яйці, я розраховую <laughs> заробити грошей на інкубаційному яйці. Але взимку я не залишаюсь без курячих яєць. Тож, мій підхід – це світло. Мої кури світло 14 годин на день. Я включаю світло о 6, і воно включається о 6 і виключається о 8 вечора, о 6 ранку до 8 вечора. Я використовую реле часу, дуже зручна штука, бо в мене немає часу бігати, там, включати, виключати світло. Реле часу налаштували, і хай воно працює. Нашим куркам потрібне світло, бо хоч штучне, хоч природнє, курка має думати, що якщо вона отримає потомство, в цього потомства буде шанс вижити. У потомства буде досить часу на протязі світлового дня, щоб знайти їжу, обігрів, прихисток якийсь. Якщо світловий день короткий, немає сенсу отримати потомство, значить немає сенсу відкладати яйце. Тобто нам своїх курей треба трошки піддурити. Що стосується комбікорму, сам його виробляю, рецепт дуже простий. Кукуруза, пшениця, соєвий жмих, сонячна макуха, соняшникова, вапняк, премікс, підкислювач та усі, і все. Кукурузи даю багато, не жиріють, бо, по-перше, в мене в курнику холодно, по-друге, вже давно використовую цей рецепт, ну, не жиріють кури, тому <laughs> можу собі дозволити. Процентів 40 кукурузи додаю. Я рецепт приведу в описі під цим відео. Нічого складного, може комусь буде цікаво. Премікс використовую від Westmix, дуже їм задоволений. Привіт, Денис Шеремет, якщо побачиш це відео. Додам ще кілька моментів, на які хочу звернути увагу. Це про світло вже сказав, про гранулювання. Я не перебільшую переваг гранулювання перед зерносумішшю, але все ж таки вони є. Коли ваша курка отримує гранульований корм, в одній гранулі вона отримає повний комплекс. Вона отримає і зерно, і добавки, які вже там додали. Коли вона отримає зерносуміш, в неї є можливість вибору. Це погано. Не давайте вашій курці можливості вибору. Спочатку вона вибере те, що їй сподобається більше, потім те, що менше. Напевно, у вас в годівниці на дні залишиться щось таке дрібнодисперсне, як то крейда, вапняк, дрібна соєва макуха.
Це будуть чи розгрібатися, чи розвіюватися вітром, чи ви це викинете. Ну, гранулюйте комбікорм, якщо коротко. Не маєте змоги власного гранулятора, спробуйте знайти когось поблизу, в кого є гранулятор, гранулюйте за гроші. За 2-3 гривні воно виправдається. Підкислювач. І сам додаю, і це той випадок, коли раджу, обіцяв без порад, але все ж таки раджу використовувати підкислювач. Підкислювач створює в шлунково-кишковому тракті нашої курки кисле середовище. Воно заважає розвитку хвороботворної, <laughs> перепрошую, флори. Ми додаємо багато вапняка і крейди. Ці елементи розкислюють середовище і створюють ну, таке дружні умови для розвитку хвороботворних бактерій і мікроорганізмів. Нам це не потрібно. Тож підкислюйте воду, підкислюйте сухий корм. Хтось додає оцет яблучний, я додаю професійні підкислювачі і в комбікорм, і на воду. Варіантів і пропозицій на ринку багато. Я використовував краносид, я використовував підкислювач від ЗВК. Не можу сказати, котрий з них краще, вирішите самі, але підкислюйте і воду, і корм. Гірше не буде. А нашій курці для нормальної яйценоскості потрібен збалансований комбікорм, а це обов'язково значна частка протеїну, якісного протеїну. Якісний протеїн – це чи жмихи, соя, макуха, чи тваринний протеїн, як то м'ясокісткове борошно, кров'яне борошно, риб'яче борошно, дріжджі. Я не використовую м'ясокісткове борошно і кров'яне, мені не подобається запах, мені не подобається те, що я не знаю, як воно вироблялось. Я не впевнений, що при виробництві м'ясокісткового борошна якісь стандарти витримуються. Я використовую здебільшого сою макуху. Мене влаштовує. Якщо не маєте змоги використати сою макуху, використовуйте риб'яче борошно, використовуйте кормові дріжджі. Можна придбати майже в будь-якому ветеринарному магазині. Якщо курей десяток, купуйте в ветаптеці. Якщо курей три десятки, порахуйте, напевне, вже час замовити це мішком. Буде значно дешевше. Що стосується норми вводу, для рибячого борошна і для кормових дрожжів норма вводу 3-5%. Це чайна ложка для рибячого борошна і для дріжджів вони трошки легші, ну десь столова ложка, гірше не буде. Запаху не буде ні в яйцях, ні в м'ясі. Вже перевірено роками. Навіть коли отримав бройлерів, додавав комбікорм рибяче борошно, запаху не було. Ні в м'ясі, і ще раз повторюю, ні в яйцях від курей. Тож не бойтесь, використовуйте. Будете задоволені результатом.
А нашій курці потрібна не тільки збалансована годівля, але ще й дозована. І мої кури, і ваші з'їдять стільки, скільки ми їм дамо, воно їм не потрібно. Курці на день потрібно 120 грамів збалансованого якісного корму. Я не можу нічого сказати про мішанки чи про зерносуміші, там трошки інші, напевне, підходи, але якщо ви вже дійшли до виготовлення чи використання придбаного комбікорму, 120 грамів на день. Вони будуть за вами бігати, будуть там дивитись на вас як котик зі Шреку, не загодовуйте, воно їм не потрібно. Що я маю на увазі під збалансованим комбікормом? Це зернова група, процентів 60-70, і 20-30% це жмихи, це вапняк, це премікс, трошки підкислювачу. Рецептів багато. Якщо використовуєте якийсь премікс, запитуйте рецепт у виробника премікса чи БМВД. Якщо робите комбікорм самі, ще раз, я наведу свій рецепт в описі під цим відео, рецептів повно, але орієнтуйтесь на те, що, ну, ось я ж кажу, 60-70 зернова група, кукурудза, пшениця, а 20-30 жмихи добавки. Все просто, ніяких секретів, ніяких чудодійних добавок. Яйценоскість на нормальному, стабільному рівні для яйцелічних пород. Ніякого зайвого комфорту, я перепрошую своїх курей за відсутність цього самого комфорту, але маємо те, що маємо. Радий буду вашим коментарям, радий буду поспілкуватися, посперечатися, радий буду вашим підпискам, реакціям, радий буду, якщо ви долучитесь і почнете створювати український контент. Всім дякую, бувайте, гарної яйценоскості.